Новинка дві тисячі двадцятого року від компанії Garrett США, Garrett Apex, мультичастотний прибор. Ось він такий, встроєна батарея. Два комплекта. Є один комплект з такими безпровідними наушниками. Е, ну, перший огляд такий невеличкий робимо. Перші враження позитивні. Е, штанга, штанга схожа від ей ті Pro, ей ті Max. От, катушечка нова, Viper. Ось вона. Є можливість переключення частот. От, мультичастотний режим, який будемо тестувати по мірі можливості. От. Значить, в комплекті дріт, два дроти зарядки. От, до прибора. Ось, скажімо так, така новинка. А як він себе покаже, зараз будемо тестувати, пробувати. Чекаємо на ваші коментарі аргументовані. Дякуємо за увагу.